Я зараз служу, скажімо так, служу з 21-го року, точніше до повномасштабної війни.
Військовослужбовець Максим з позивним «Айболіт» нині відновлюється після поранення. Його отримав восени минулого року на Донеччині. Служити чоловік пішов за контрактом до початку повномасштабної війни у 2021-му.
Одна із складових, скажімо так, дуже багато друзів служило, а друга, ну, якось негоже, скажімо так, в сусідній ворожій державі, ну, на нашій землі, що попало творить.
Позивний «Айболіт» Максим отримав через те, що за професією ветеринар.
Я дуже люблю собак, дуже люблю котів. І, скажімо так, змалку ще мріяв піти працювати, тобто вивчився і зразу після технікума пішов працювати.
На момент початку повномасштабної війни чоловік виконував бойові завдання на сході країни і чекав на ротацію.
Працював 13-го року, у нас мала бути ротація. Ми мали їхати додому, тобто відпустки, ну, багато хто скучив, ну, так же я за сім'єю, досить довго не бачили. Мали вже виїжджати, скажімо так, і 24 лютого, ну, нам вже повідомили, що ми не їдемо додому, бо почалась повномасштабна війна.
Максим із побратимами продовжили воювати на передовій.
Початком ми поїхали, скажімо так, звільняти нашу територію, яку вже окупанти захопили. Ми були однією з бригад, які заходили в Ізюм. Дуже багато хлопців ми втратили, побратимів, з якими ділили бліндаж, їжу. Ну, дуже шкода, дуже прикро.
Служив чоловік у піхоті, був кулеметником.
Кулемет – це, скажімо так, огнєва мощь взвода. Тобі ж я прикриваю хлопців, коли там дуже тяжко.
Найтяжче на війні, каже Максим, втрачати друзів.
Служу не перший рік, і ми з хлопцями якось з першого дня знайомства. У нас на уровні взвода, там, на уровні рот, ну, дуже дружні колективи. Кожен за кожного стоїть горою, а коли ти з людиною утром п'єш каву, а після обіду, ну, бачиш, що його вже нема, ну, це саме тяжче.
Згадує військовослужбовець, як сам у вересні минулого року отримав осколкове поранення, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Тоже нерви якось. Бойового завдання. Ми йшли, мали вибити окупантів з їхніх же позицій, попали під мінометний обстріл, де і отримав важке поранення. Мене витягло два товариша моїх. Дуже вчасно під'їхала евакуація на БМП, і нас вивезли вже на основний маршрут, де забрала амбулаторія.
І термінова операція була.
Описує боєць відчуття після повернення додому.
Попервах якось було трошки дико. Ну, тут тихо, перші дні не міг заснути, тому що привик засинати під обстріли і прокидатись теж. Були можливості, час, коли геть взагалі, ну, ніколи було навіть спати, навіть годину ту перепочити, і то. Тим паче, це після повномасштабного вторгнення. Вони лізуть і лізуть, ну, і ми відсікаємо, не даємо можливості їм пройти далі.
Під час реабілітації Максим дізнався, що після поранення може отримати 25 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги від держави. Начальниця Буринського відділу соцпідтримки пільгових категорій Ірина Тимченко каже, звернутися із заявою на виплату одноразової матеріальної допомоги може кожен військовослужбовець, який отримав поранення у зоні бойових дій.
При собі повинен мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про безпосередню участь в зоні бойових діях і довідку про травму, отриману у зоні бойових діях.
Також пораненим відшкодовується вартість зробленого МРТ. За інформацією Ірини Тимченко, з початку повномасштабного вторгнення із заявою на отримання одноразової допомоги звернулись четверо військовослужбовців. Жінка додає, якщо не вистачає потрібних документів, допомагають бійцям їх зібрати.
Якщо військовослужбовця не відповідний пакет документів, то робимо запит до військової лікарняної комісії, робимо до військової частини.
Нині Максим відновлюється та збирається повертатись на службу.
Подальші плани – пройти реабілітацію, повністю восстановитися і знову в бій до своїх хлопців. Якось так. Бо, ну, не хочеться, скажімо так, покидати все на середині шляху. Хочеться дійти до кінця, до перемоги.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.